Окрім звичного для нас молодіжного свята у червні, на середину серпня припадає ще й Міжнародний день молоді. І хоч його, як правило, гучно не відзначають, це аж ніяк не є свідченням пасивності юних громадян України. Як переконалася Ольга Гриців, молоді українці пильно стежать за усім, що відбувається у державі, і на все мають власну думку.
51% молоді вважає, що однією з найважливіших проблем для України є безробіття. Після закінчення вищого навчального закладу багато молодих людей залишаються на призволяще разом з новенькими дипломами. Адже роботодавці не поспішають брати молодого фахівця без досвіду роботи.
Студенти отримують чисто академічні знання і, можливо, нульову практику. Так, вони після кожного курсу проходять практику, але вона не настільки є корисною, настільки продуктивною, як би цього хотілося. Ну і також ще є причиною те, що всі роботодавці, вони хочуть, щоб були досвід роботи. Відповідно, молоді студенти, вони не мають досвіду роботи.
Наступна проблема, яка турбує молоде покоління, це корупція в державних органах влади. 57% переконані, що з нею треба боротись на практиці.
Мабуть, єдиним способом все ж таки подолати корупцію є карати всі сторони корупційних скандалів. Що стосується нашого законодавства, воно доволі все чітко прописано. Тільки, на жаль, є така практика провокування корупційних дій для посадовців, і, власне, тут же працюють правоохоронні органи. Не працює система провокування самих громадян, які хотіли б дати хабар.
Для кожної молодої людини є вагомим фактором постійне зростання цін як на житло, так і на інші товари та послуги. Адже з невисоким рівнем зарплат, який є у нашій країні, не кожен може на належному рівні забезпечити себе та свою сім'ю.
Я можу констатувати, що зростання цін відбувається, наскільки це критична, криклива проблема. З одного боку, так, це різко вдаряє по гаманцю. З іншого боку, як на мене, це повинно служити стимулом, особливо для молодих людей, щоб вони піднімали свій рівень домагань. Це є стимулом для того, що молода людина починає претендувати на щось більше.
Проте є загрози, які можуть знівелювати наші очікування – корупція, імміграція, відсутність соціальних ліфтів. Чи змінить кардинально покоління молодих українців нашу країну, залежить тільки від того, чи готові вони брати на себе відповідальність. Ольга Гриців, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.